Жахливі події, що відбуваються в нашій країні, знайшли відображення у творчості місцевих поетів. На мене справило враження творчість Лариси Семенець, її вірш «Збережи Україну». Збережи Україну. Зітерти нас хоче жорстока навала, в брехні потопають і совість, і честь. У всіх на вустах, що тут коїться, жесть. Ти втілення зла, ти рашистський солдате, ти біль матерів і пекуча сльоза. Колись називав себе другом і братом, разом нам під силу війна і гроза. Тепер ти мій дім, поливаючи градом, мов Каїн, країну довів до біди. Молюся щодня, Боже, дай нам розраду, благаю тебе, сатану відведи. У пеклі війни наша лють не вщухає, дивись, навкруги тільки троща і сум. Країну й домівку свою захищаєм, коктейль вогнещитний для кожного кум. Нам небо у поміч, в єдиній родині, за правду свободи нас б'ють серця. Мій праведний Бог, збережи Україну, ми будем, як кремінь, стоять до кінця.